Основною проблемою України і українського народу є проблеми в культурній площині, є проблеми низької культури українців, а також засилля чужинських культур в Україні. Важливою, а можливо і найважливішою частиною культури є релігія. Ми з вами бачимо, яка, яку силу має релігія. Ми бачимо, яке зло може робити релігія по прикладу Російської православної церкви. Ми бачимо, яка це могутня і незнищенна сила. Вже десять років триває війна, відкрита війна Росії проти України, а українці і далі ходять до російського Бога і моляться йому. Моляться в той час, як Російська православна церква оголосила священну війну українському народові. Тому остаточне вирішення питання з Російської православної церкви є першочерговим для України. Та й взагалі вирішення релігійних питань в Україні, воно є на часі. Ми з вами всі знаємо, що практично всі ці релігійні організації, вони декларують зовсім інші цілі, ніж ті, які вони сповідують, ті, які вони впроваджують. Абсолютна більшість їх має хороші і чудові цілі декларовані. Вони декларують себе як певна, ем, як певна ідеологічна норма, як певний лік для душі, які пропонують вдосконалення душі, духовності людини. А натомість вони в абсолютній більшості своїй служать Богу. І Бог їх не Ісус Христос, і не Єгова, і не Аллах, і не Будда, а Бог їх Мамона. Мамона вони бабло, бабло товчуть. Абсолютна більшість з них заробляє гроші і працюють на спецслужби чужинських держав Російської Федерації, Ізраїлю, Америки тощо. Цього не має бути. Ми маємо навести лад в релігійній площині. Ми маємо зачистити релігійний простір від цієї тої зарази, яка нищить і плюндрує душі українців. З тими релігіями, які є не російські релігії, ну, російська релігія, ми з вами розуміємо, що вона має бути просто, її тут не має бути, а інші релігії мають бути приведені до відповідності своїх статутних діянь. Якщо вони мають тим займатися, то вони мають тим займатися, а не займатися своїм особистим збагаченням, заробітком капіталів тощо. Їхня діяльність має бути виведена в легальний, в легальне правове поле, і фінансова діяльність, і культурне, ідеологічне тощо. Тобто вони мають працювати на людей, на українців. Вони мають бути ще одною опорою, ну якщо не українську державу, то українському народові, для того, щоб він міг через релігію вирішити свої певні якісь моральні проблеми, чи якісь моральні бажання, якісь там ідеологеми тощо, але які би йшли в руслі української державності, в руслі української культури. І не заважали розвитку української культури і утвердженню української держави, і утвердженню величі українського народу в Україні і в всьому світі.